Всіх вітаю! На цьому уроці ми будемо робити ось такий мак. Я його буду робити до такого красивого палантину, так? Але ці маки також дуже гарно продаються як просто окрема брошечка. Ось такий красивезний. Дивіться, тичинки, які я тут використала, це японські тичинки. Я їх беру в тому магазині, де я і купляю свої основи для брошок японські. Я маю такі або використовую ось такі звичайні вже в своєму, ну, що купляю тут в себе в магазині все для рукоділля. Бачите, ось такі звичайні. Такі теж гарно виглядають. Вони дещо довші, але, в принципі, підійдуть будь-які. Ось. Все, поїхали працювати. Так, що я підготувала з матеріалу? Вовна пристрасть, меринос австралійський. Два кольори віскози, це є льодяник і також пристрасть, віскоза. Попередньо зробила кульку овальну, чорну, звичайно, це буде наша серединка. Ось, чорну віскозу, чорна віскоза. На листочок я взяла оливку, ну і різні волокна ще. Ага, сюди ще я буду давати оранжевої, льон. Ось, і віскоза під колір нашого листка, оскільки в мене мак йде в комплект до палантину. Розкладаємо наші пелюстки. В мене буде 4 пелюстки. Перед тим обов'язково подивіться зображення маку, так, в інтернеті. Як я розкладаю? Також я використовую тут перпендикулярну розкладку. Ось, але дивіться, як я роблю. Я роблю ніби півкругом, перпендикулярно, але ніби півкругом. Так, це в нас буде одна. І тепер друга. Ой, бачите, я кажу перпендикулярно, а це розкладка віяло. Ось, таким ніби півкругом. Тобто я одночасно викладаю два листочка, по два. І зараз буду ще раз так само робити. Так, віялом я розкладаю, але роблю таким ніби півкругом. Ось, ще докладаю, тому що треба, щоб воно було трошки мені більше і міцне.
Так, серединку можна ущільнити додатково. Ось так. І тепер по кругу я роблю ось такий, даю пасочок по кругу. І так само тут. Вже ніби, якщо ми тут давали горизонтально, то тут ніби як вертикально. Тобто, що саме на кінчиках у нас якраз буде вже перпендикуляр. Ось. Так, і даю віскозу. Віскозу можна було ще дати знизу, але я її провтикала, тому дамо тільки так от сюди. Ось. Це буде у нас нижній шар. Нижній. А тепер робимо другий шар. Даю вже сюди. Так, і сюди. Там, умовно. А ну, що я розклала тут по довжині? Розклала на 20, скільки? На 23 сантиметри. Так, і сюди. І тут так само. Роблю віяло, раз, таким півколом. Так, воно тут що? Давайте трошки, тут трошечки тако дам, бо я щось розігналася, називається. Тут ще можна отако дати. Тут я ще теж докладу. Щоб наші пелюсточки були такі більш пишніші. Так, і так само тут. Так. Так. Є. Є. Так, тепер даю сюди пасочок. Так. І віскозу. Віскозу даю по краях, щоб нам гарно давала блиск. Тепер трошки всередину, оскільки у мене на палантині мак і там я роблю відтінки, тому я тут трішечки даю оранжевого саме на шар, оцей верхній, на верхні пелюстки. Чуть-чуть буквально. І тут даю наші чорні, якби, прожилки. Даю віскозу. Тут треба підняти. Ось, сюди і сюди. Є. Все, наша квітка викладена. Тепер робимо листочок. Листочок викладаю так, як ми викладали там, наприклад, на тюльпан. Єдине, що не такий довгий. Спочатку беру, тут в мене віскоза москус. Так, тупо накинула. Так, тепер, звичайно, накладаю.
Скрутила кінчики, так, але кажу, не надто довго роблю. Ось. Роблю таке трошки ширше, наскільки я розклала, на 14 см. Тут, звичайно, що я роблю перпендикулярну розкладку. Я роблю один листочок, але ви сміло можете робити два. Два чи взагалі без листочка. Тобто, вже дивіться, яка у вас, ну, що ви хочете зробити, до чого і до чого ви хочете це зробити. Все, не роблю його дуже товстим. Є. Наклала я вовну. Я ще трошки дам. Тут важливо, щоб була перпендикулярна розкладка, тому що ми будемо листочок наш розрізати. Є. І даю знову ж таки волокна. Кладу хаотично, воно потім нам все гарно в'яжеться. Ось. Трохи таке, трохи таке. Все, наша розкладка завершена. Все, приступаю валяти. Звичайно, стандартно. Мочу, притираю, увалюю. Ще раз переміряю. Значить, тут я розклала 23, 24, 23, 24 і листочок на 14 см. Все, я поїхала валяти. За розкладку, я сподіваюся, вам все зрозуміло. От я порівняла краї, їх завернула. А що я хочу показати? Тут, звичайно, листочок, бачите, позавертала краєчки і все. <clears throat> Тут, де пелюсточки, коли у вас надто широка середина, чуть-чуть її підріжте сюди і заверніть, але не до кінця. Тобто тут має бути такий трошки перехід. Я лишила по 5 сантиметрів. Я собі тут лишила, тобто не розрізати до кінця. Не розрізати ось тут до кінця. Все. Тут я вже продовжую повністю звалювати, стандартно, як завжди, вже до етапу полокання. Ще хочу, дівчата, наголосити, крім рулику, не нехтуйте отим етапом притирання. Я вас дуже прошу. Це дуже важливо для того, щоб отримати гарну тонину полотна, щоб наша квітка була така, як жива, щоб не була товста. Тому що то, що ви скручуєте, вона вся, ну, всідається і стає полотне грубше. А коли ми ось тако притираємо, воно нам гарно звалюється саме в тонину, саме в тонину. Тому ніколи не нехтуйте оцим процесом притирання, як на початковому етапі, так і між етапами увалки. Це важливо, ще раз наголошую. Так, все, я зваляла, ну, тобто ми зараз ще будемо полокати, ми ще будемо викладати, тобто вона ще, наша квіточка зваляється, наші пелюстки.
Ось, але я хочу поміряти. Я розкла, значить, 15 см воно сіло до 15 см мені. Ось, і розрізаємо наш листочок. Він такий ще хоче валятися трошечки, так як і наша пелюстка, але ще ніж ми це все зробимо, всі маніпуляції, він доваляється. Дивіться, склала я його в два і розрізаю. Так, як роблю як ялиночку, так? Бачите, наскоса. Тут, тут і, наприклад, ще тут. Ось, не до кінця, отаке от воно в мене вийшло. Все, я тупо розрізала. І тепер оці наші розрізи просто гарно, тепер гарно буду притирати. Буду завалювати. Так, щоб воно там мені все гарно попідвалювалося, попідкручувалося. Треба води. Ось. Я ще отут ще зробила два розрізи, тому що мені воно було зашироке, не подобалося. Все, дотерла, я йду полукати. Йду полукати і будемо вже все гарно формувати. Все, біжу полукати. Так, я пополукала, даю. Ой. Полукаю. Замочую все. Так, лишаю, коротше, до 5 хвилин лишаю. Так, є. Забираю зайву воду. Так, дивимося на наш листочок. Ду-ду-ду-ду-ду-ду. Давайте я його ще тако чик сюди і ще окремо. Отакий, бачите, такий він кар'явенький. Тепер ще його гарно притру. Я вже його не буду з ним. Угу. Все, поправляю собі там, як мені подобається, підвалюю. Якщо у вас десь вийшли занадто оці гострі листочки, вам не подобається, звичайно, що ви можете їх і підрізати, та? Але, як на мене, можна тако якось їх трошки потягнути і буде гарно. І все. І тепер я беру... Так, мені щось тут не подобається. По ширу. Ага, типу, ось. Щось таке. Все, і зараз оці пелюсточки, також ці хвостики гарно тако, типу, попідкручую. Ну, одним словом, чесно, я хочу ще підваляти. Я його ще звалюю, довалюю, мені не подобається, такий лопатий. Так, забираю трохи воду. Бачите, який кривенький, але дивіться, але мені подобається. Саме кінчики я хочу підваляти. Ось.
Чик, чик, попідкручувати. Отже, я гарно розрівняла, все гарно потягнула. Взяла джинсову нитку чорну. Ось, і ми будемо так от зшивати. Ось так ніби ось. Даю в серединку, щоб вузлика не було видно дуже. Ось. І я тут пришиваю. Так, є. Тепер дивіться, що я роблю. Тепер я беру і стягаю. Ось тут я голку ніби пхаю всередині полотна. Воно у нас тут таке досить є грубше. Ось. І ніби повертаюся там поміж то назад і до нашого центру. Так, дивимося, чи я рівно. О. І стягаю. Бачите? Стягнула і в'яжу вузлик. От. Ой, стягнула. Є. Ось. І тепер так само роблю з другою стороною. Сюди. Попід, ніби як вовну всередині. Вертаюся назад. І всерединку нашу пхаю. Все, і теж стягнула гарно. Бачите, так гарно стягнула. Так, і вузлик. Ось, бачите, у нас таке от робиться. Як якась тарілочка. Тепер роблю аналогічно з нашим нижнім шаром. Так, теж підтягнула. Так, він у мене трохи вийшов пелюсток один більший, але це не біда. Також сюди. Бачите, от я ніби, бачите, як я запхаю голку, що, по суті, не видно ні з того, ні з того боку. Потягнула. І там до серединки. От. До серединки. Я тут навіть вже не пхаю зворотні, бо тут і так не буде видно нічого. Бляха, накрутила називається. Ось. І чик. І стягнула. І вузлик зразу в'яжу. І так само зворотня сторона. Ну, ще наше четверте. Стягнула. Вийшла в серединку. Я все одно прошиваю крізь, ну, щоб все воно гарно трималося там і не крутилося. Ой, щось. Ага. Треба ще раз.
Все, стягнула, все гарно стягнула, бачите? Так, тепер далі їдемо. Не знаю, як видно, але ось, бачите, воно вже нам таке зробилося, як чаша. Тепер я беру ці пелюстки, я ще поширюю, ну, тобто розтягаю. Ось. То, що ми давали сюди пасмочку вовни, воно нам якраз, вовна тут збирається, і вона нам дає можливість, бачите, щоб от якраз ще більше зробити оцю таку чашоподібну форму. От, і я тягну, ось тут ніби посередині насправді тягну, не край розтягаю, а тільки розтягаю серединку нашого пелюстка. Ось, бачите, надаю форми ще більш такої. Так, сюди потягнемо і сюди потягнемо гарно в бочки, бо ви пам'ятаєте, як ми там давали вовну, і вона все у нас там має гарно потягнутися. І аналогічно з того боку. Ось, по суті, я вже викладаю квітку. Ось, бачите, як вони, от, я тягну, формую, і воно нам ще більше так гарно закручується. Так, сюди потягну і сюди потягну. Бачите, і по суті в нас дві пелюстки вже зробило серединку. І аналогічно роблю нижні шари, нижній шар, ось, і сюди. Так, все. Тут ми можемо, по суті, я так і ставлю на сушку. Завтра вже, як буде сухеньке, я пришию листочок і ще зробимо гарну серединку з тичинками. Ось, ви можете листочок ось так поставити. Тобто вже якось більш-менш викласти, але вже от тако якось трошки підзбирати. Але вже все одно ось така форма мака, вона вже в нас є. Можна більш підняти оці ці нижні, можна навпаки ці нижні тако більш як вивернути. Ось тако, щоб ті, наприклад, йдуть до серединки, а ці більш вивернуті. Ось. Ну, якось так от. По суті, я так і буду ставити на сушку. Мені подобається все. Все. Сушимо і завтра все ще гарно фінішуємо, досшивуємо, і в нас все буде. Так, що я отримала? Значить так от, я отримала овальну намистинку, маю овальну намистинку, вона в мене важить до 2 грам. Але ви мусите робити її пропорційно до розміру вашого маку. У мене мак такий не є маленький, відповідно, і кулька в мене до 2 грам. Так? Якщо ви мак робите менше, відповідно, і робите меншу серединку. Ось. Зараз я її вишию джинсову нитку, звичайно, зроблю ось таку коробочку ніби. Бачите? Дивіться, серединку я повністю пришиваю. Я нічого не клею, тому що якщо проклеїти, нам дуже потім буде важко пришивати тичинки, або клей може виступати, це буде дуже неакуратно. Тому я завжди пришиваю. Спочатку легенько щипаю нашу серединку, нашу коробочку, а потім в неї по як то, радіусу, так, Пришиваю вже самі тичинки. Ось. Все. Цей листочок, звичайно, посаджу на клей, пришиваю основу, пришиваю етикеточку і все. І наша краса ось така вже готова. Тому все, чекаю ваших результатів і запитань, якщо вам не зрозуміло.